Прикордонний рух на е, пункт пропуска Рава-Руська і решта пунктів пропуска Львівського прикордонного загону будуть працювати в штатному режимі. Дещо збільшено кількість прикордонних нарядів в пункті, в пунктах пропуску, але збільшено в прогнозовані нами пікове навантаження. Це перед святами і після свят. Прогнозується, що безпосередньо на саму Пасху, тобто в суботу після обіду і в неділю, черг не буде, дуже мало людей буде перетинати державний кордон, а вже з понеділка очікуємо вже пікове збільшення пасажиротранспортного потоку через пункт пропуску. Тому збільшено кількість прикордонних нарядів і вжито додаткових заходів безпеки в пунктах пропуску.
Чи виправдав, чи виправдав себе експеримент з поділом на от, е, р- м, реєстрація Є С і ре- ре- дві смуги: реєстрація Є С і реєстрація українська?
Можу вас запевнити, що даний експеримент, звичайно, себе виправдав. Люди, які їдуть з дальніх регіонів України і з країн Є С, набагато менше перебувають в черзі, набагато менше стало конфліктних ситуаціях на черзі, і завдяки тому, що під час експерименту на черги почали залучатися для регулювання дорожнього руху працівники патрульної поліції, фактично конфліктних ситуацій не виникає, створено максимально комфортну, комфортне условия для перетинання державного кордону подорожуючим.
А на яких пунктах пропуску вже встановлений, е, ну, працює такий експеримент?
Такий експеримент також працює на пункті пропуску Краківець.
А де ще в планах запроваджувати?
На даний, на даний час на ділянці Львівського прикордонного загону даний експеримент започатку впровадити неможливо, враховуючи те, що самі полоси дорожнього полотна не дають можливість провадити далі цей експеримент. Тут дорогу ми бачимо трьох, двох-трьохполосну в одному напрямку, тому є, є можливість. А де по одній полосі в одному напрямку, це не є можливим.